Вітаю! На днях я була на похоронах. Хоронили 29-річного красеня Тимура Абубакарова, побратима і близького друга Героя України Верхогляда, який загинув рік назад. Ще в 14-му році Тимур пішов на війну, потрапив у котел, але вибрався, вижив. Потім він займався, навчав військових, навчав їх, як виживати в умовах війни. І сам навчався. Це була молода, але не по роках мудра людина, глибокої душі і велетенського серця. Він говорив: «Держава понад усе, держава навіть важливіша за моє життя». І він віддав це життя за батьківщину. Ще трохи днями раніше хоронили мого близького товариша Сергія Петришиного, звичайного українця, господаря з золотими руками, людину, для якого взагалі не існувало проблем. Він знав, що можна подолати все, можна все зробити. І в нього були тільки варіанти вирішення будь-якого питання. У нього двір – писанка, хата – мальованка, жінка залюблена, діти толкові. Син зараз воює, продовжує воювати. Уже його нема, уже не повернеш. 3 дні назад загинув ще один односельчанин Андрій Романюк. Молода людина, у якого мало би бути ще все життя попереду. Але їх більше нема. На похороні у Тимура Абубакарова я зрозуміла, це точка неповернення. З ким ми залишаємось жити? З чинушами, які тримаються руками, ногами, зубами за своє крісло, з хабарниками, для яких нічого не існує святого, з боягузами, з алкашами, які не потрібні ні тут, ні там, ніде. А держава будує дороги, вкладає плитку тротуарну, замовляє серіали за мільйони. Але чомусь наші хлопці з усього світу збирають по ниточці, підключають всіх волонтерів, щоб зібрати на дрон, щоб зібрати на безпілотник, щоб зібрати на автомобіль, на реамобіль. Де держава? Чи не пора виставити пріоритети? Все на фронт задля перемоги, всі фінанси на ЗСУ. Нема цього. Тому, дорогі мої українці, прошу вас, не пролистуйте. І коли ви зустрічаєте прохання, з яким звертаються хлопці до вас, прошу вас, реагуйте.